Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Вас вітає, як завжди, Василь. Ну, Василь, Василь це я. А це вітаю вас Марта, вітаю вас Чернушка, вітаю вас <clears throat> Мілка і вітаю вас Зінка. Тому дивіться, яке питання. Е, я перший рік займаюся козами, ну як займаюся, просто купив перший раз, перший рік коз. Я не знаю взагалі, що з ними робити, як, як вони мають гуляти, коли вони мають гуляти. <clears throat> І все таке. Коли брав я козу в діда, він каже, от вона вже загулює, загулює, ось вже будеш її покривати, злучати. <clears throat> А я в нього спитав, а як я, ну як мені зрозуміти, що вона гуляє? Ти все поймеш, ти все побачиш. Ну, що я бачу? Вона не кричить, вона якби не стоїть вкопана, як, як, як свиня. Я тільки розумію, коли свиня гуляє, а про коз я взагалі нічого не розумію. Тому, будь ласка, напишіть, будь ласка, хто <clears throat> розуміється, хто знає, що як з ними робити. Коли вони будуть гуляти, коли їх треба злучати, як, як зрозуміти, що вони гуляють. Тому що вже якби середина жовтня, він казав, що в кінці, в кінці вересня, в началі жовтня треба злучати. А я ж не знаю, ну, як мені зрозуміти, що вони гуляють. І коли їх злучати, і як злучати. Ну, в принципі, у нас в селі є там ці, як його. Е... В селі є козли, є з ким злучити. Просто не знаю, коли, як і що. Будь ласка, дайте пораду, тому що вони то, в принципі, ще доються, ну, якби менше стали давати, це, це зрозуміло, ну, вони ще доються. Я б таки, що вже міг злучити, запустити в запуск, та хай вже, щоб уже не доїти, хай будуть, ну, кітні, хай будуть кітні. Тому такі справи. Ну, це, я думаю, не буде гуляти, тому що вона, а може буде, не знаю, напишіть, будь ласка, ось вона така, вона маленька. Ну, як маленька. Ну, ну, я маю на увазі, що вона молода. Що вона в першому році, от перший рок, рік життя її, її можна злучати, чи вона має ж гуляти на наступний рік, що може рано, думаю, думаю, що рано ще злучати її. Також дайте, будь ласка, поради, тому що я взагалі, взагалі не розумію. <clears throat> Трохи підстив, вибачайте, тому що це як його, ну, погода така зараз така. Начебто працюєш, працюєш, а діти потім зупинився, все, спина мокра, вітер подув, заболів. Ну то таке. Кого ти там побачила, Зіна? Бродячих собак? Да, це погано. Вон, вон, вон пішли, уч, уч, вон пішли, вон. Уч, уч, уч.
А ну давай, Чернушка, а ну іди, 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 гонить, гони їх. Що ти, теж боїшся? Тому, друзі, такі справи. Ось таке моє питання до вас. В якому місяці злучати, як зрозуміти, що вона гуляє, і коли вони будуть гуляти? Я просто, ну, мені дуже цікаво, я не бачу там нічого, щоб, що там, петля має набухати чи як. Нічого ще не понятно, не знаю, кози як кози. Може, вони взагалі не гулять. <laughs> Я цього не розумію, тому що дід мені давав її ще у вересні віддавав і казав, що ось вона вже починає гуляти, скоро будеш злучати. Я кажу, добре, добре. А як я зрозумію? Він каже, зрозумієш. Ну от бачите, нічого не зрозумів. Якби до діда вже стидно їхати питати, тому задаю питання у вас. Знаю, що ви також тримаєте коз, давали мені цікаві поради дуже. Тому напишіть, будь ласка, що та як, та краще, краще за все я вам дам свій номер телефона, та ми зізвонимося, ви мені поясните. Тому такі справи. Всім пока. Таке було питання, коротеньке відео. Пока.